Вони квітли ще за часів динозаврів і тоді їх запилювали величезні жуки. Зараз, в наші часи, з цим справляються звичайні бджоли та джмелі. У Харківському ботанічному саду, у одному з найстаріших в Україні, розпустилися магнолії. Батьківщиною цієї незвичайної, але водночас чарівної квітки вважаються кілька місць: Північна Америка, Індонезія, Китай та прилегла Японія.
Магнолії налічує зараз понад 125 видів у всьому світі. Магнолії в нашому ботанічному саду майже 60 видів, форм, сортів різноманітних. Це рослини так звані листопадні. В нашій колекції в умовах оранжерейної культури є магнолія великоквіткова, яка має листя, яке не опадає, вічно зелена рослина. Но такі рослини в наших умовах не витримують морозів. А ось всі магнолії листопадні, вони дуже різноманітні, є з різною формою квітки. Рослини ці можуть бути кустарниками невеличкими від 2 метрів до рослин порядка 30 метрів заввишки. У нас є і ті, і інші в нашій колекції. От невеличка – це магнолія зірчаста, а велика – це магнолія обернена яйцевидна, яка походить з Японії.
Почали дарувати свою красу та своєрідний природний релакс у Харківському ботанічному саду і інші рослини. На мові квітів він – це освідчення в коханні, успіх та захист. У кожній країні існує своя легенда про цю квітку. І все це про неймовірний тюльпан.
Це цибулинна рослина. В природі також тюльпанів зараз описано більше 100 видів. Країни походження цих рослин – це Середня Азія, Мала Азія. Є декілька видів у Європі. У флорі України теж є декілька видів, і в Харківській області тюльпан дібровний теж існує. Но найбільш яскраві тюльпани – це Середня Азія. Там є такі рослини, як тюльпани Грея, тюльпани Кауфмана, тюльпани Ващенка.
І багато інших, які мають дуже великі квітки, яскраво забарвлене листя. Ці види, вони навіть більш цікаві, ніж багато сортів тюльпанів в колекціях ботанічних садів. В нашому саду зібрана досить велика колекція видів тюльпанів, більше ніж 60 видів, і ця колекція постійно поповнюється. Усе це різноманіття можна побачити на території ботанічного саду, але зараз, на жаль, немає вільного входу на територію. Но є телефон на сайті ботанічного саду, по якому можливо додзвонитися і заказати невеличку екскурсію. І організовано пройти по території ботанічного саду, оглянути і магнолії, і тюльпани, і інші рослини, які квітують в цей час.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.